Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 6-та година ранку стала для окупантів в Ростові смертельним вироком. Потужний удар накрив польовий полігон, де в великому наметовому містечку перебували підрозділи, готуючись до чергової ротації на фронті. Ракети прилетіли раптово, за лічені секунди. Десятки влучань розірвали тишу ранку. Перша хвиля вибухів охопила спальні сектори, де ще лежали сотні російських військових. Полум'я моментально поширилось по тканинних конструкціях. Намети палали як сірники, а ударна хвиля скидала людей із ліжок, засипаючи уламками та землю. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Масштаби були колосальними. Кілька рядів наметів зникли під вогняними куполами, зруйновані дощенту. Там ще, де хвилину тому стояли кухні і склади з амуніцією, залишились лише вирви і уламки. Лінії палаток, розтягнуті по периметру, були перетворені на суцільний хаос. Перекручені металеві каркаси згоріли, залишки форми, понівечені тіла загарбників. Другий залп ракет влучив в технічну зону полігону. Тут розташовувались склади з пальним, арсенали боєприпасів і вантажівки для перевезення техніки. Вибухи послідовно детонували резервуари, піднімали в небо чорні стовпи диму. Вогонь поширювався по землі вогняними потоками, охоплюючи навколишні конструкції. Кілька камазів, які стояли на завантаження, вигоріли разом із водіями. Там, де росіяни зберігали артилерійські снаряди, посипалися серії вторинних детонацій. Земля тремтіла, уламки летіли на сотні метрів навкруги. Загальні втрати стали приголомшливими. За даними зсередини, які опублікували російські партизани, в перші години після удару рахунок загиблих перевищив 3 сотні. Тіла вивозили вантажівками, камазами, які зазвичай перевозили техніку. Тепер завантажували мертвими окупантами. Медпункти, розгорнуті на місці, не мали змоги прийняти таку кількість поранених. Їх одразу вивозили до Ростова і далі вглиб території РФ. Поранені – це ще кілька сотень, тяжкі опіки, уламкові поранення і контузії. Полігон, який мали використовувати як підготовчу базу для відправки нових підрозділів на Донбас і південь України, фактично перестав існувати. Вся інфраструктура знищена, намети згоріли, склади вибухнули, техніка вигоріла. Це був не просто удар по живій силі, це було системне знищення логістичного центру, що забезпечував війну проти України. Операція стала відповіддю на удари по Києву. За словами українських військових джерел, кожна ракета, що влучила в наметове містечко, була символом помсти за зруйновані українські будинки, за знищення життя мирних людей. Справедливість прийшла в саме серце ворога, туди, де він почувався безкарним. Влада в Москві намагалась приховати масштаби катастрофи. Офіційні канали говорили про локальний інцидент, але зливи інформації від очевидців партизанів зруйнували цю версію. Фото і відео з місця подій показували цілі ряди згорілих наметів, величезні колони диму. Пропаганда спробувала применшити втрати, але навіть внутрішні звіти свідчили про катастрофу. Для армії окупантів цей удар став потрясінням. Усього за одну годину вони втратили більше особового складу, ніж за деякі місяці на фронті. Це підірвало моральний стан і поставило під сумнів здатність командування захищати власних солдатів навіть в глибокому тилу. Українська сторона офіційно підтвердила лише факт удару, наголосивши, усі ці сили були виключно військовими. Це ще раз доводить принципову позицію. Україна веде справедливу війну, караючи лише тих, хто прийшов зі зброєю на чужу землю.
Удар по наметовому містечку в Ростові став однією з найбільш нищівних операцій проти окупантів. Сотні загиблих, сотні поранених, знищена база підготовки і логістики. Це не просто тактичний успіх, це стратегічний удар, який підірвав можливість противника проводити ротації і накопичувати резерви для України. Це чергове підтвердження справедливості своєї боротьби, для Росії нагадування, що покарання приходить раптово і неминуче. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.